Усім привіт, з вами Сколот, і це продовження проходження Resident Evil сім. Друзі, нагадую, що в минулій серії ми боролися саме в гаражі проти Бейкера. Ми його наче перемогли, але це наче, тому що тут не все так просто. Робимо аптечку і погнали. Нагадую, проходжу гру на PlayStation п'ять, проходжу гру на англійській, тому що немає української локалізації. Ну і не знаю, що ще нагадати. Давайте йти, ми зараз потрапимо в нове приміщення. Так, це ось цю штуку потрібно сюди. Двері відчиняються. Оу. Атмосферненько. Зараз будемо нишпорити по всім закуткам і дивитися, ресурси збирати. Так, а що це за звуки? Алло, хто це там? Хто це там балується? Так, оцю штуку зрізати негайно. Стрельни, стрельни по мені! Так, травичка. Що в нас в шафі? Порох. Так. Тут монетка. Антикварна. Алло, хто це? Хто це?
Did my daddy give you a hard time?
That's your father?
He used to be.
Е, мій батько, типу, тобі неприємності зробив.
I'm sorry, but he, he he's a he's dead now.
Це що, твій батько? Він раніше не був таким.
You just might be able to pull this off.
What? Pull what off?
There's something I need you to do, but I can't explain it right now.
Е,
You may need some sort of keys to do it, but find a way out of the house.
що, що, що?
Okay.
I'll be in touch.
Коротше, потрібно знайти спеціальні, наче голови. Ну, ось там на дворях, якщо ви побачили. Ось вона каже, знайди і вийди, тобі потрібно вийти, і давай зустрінемось, зустрінемось, вона сказала, чи ні, неважливо. Коротше, там на вулиці стоїть фургончик. Мені потрібно туди. Але мені спочатку потрібно знайти ці ключі, щоб знайти вихід з цього будинку. Ох, сказав. Дивлюсь, що по переглядам не дуже резік, ну, тому що гра вже старенька, ну, відносно, саме сьома частина. Хоча виглядає доволі непогано гра. Так, давайте зробимо, напевно, патрони. Да, бо в мене їх мало. Ось.
І, напевно, коли виходила четверта частина ремейк, ну тоді це, можливо, було якось популярно. Зараз це не популярно, тому мало переглядів по цьому відео. Дивіться, тут такий прикол, коротше, береш дробовик, а вийти не можеш, тому потрібно щось сюди поставити замість дробовика, щоб був вихід. Тому ми не можемо поки що користуватися дробовиком. Ось, але, повертаючись до тієї теми, про яку я розповідав, тут, до речі, потрібна якась фігурка орла, то що я можу сказати? Я заплутався. Оця штука нам потрібна. Ця штука нам потрібна. Ми повернемося і подивимося, що там воно лежить. Так, ну тут ключі, там скорпіона, змії і так далі. Так ось. Е, я просто хочу пройти для себе в першу чергу. Тому, якщо комусь подобається, ласкаво прошу до перегляду. Мені приємно. Це вітер так дує. Ось, бачите, нам туди потрібно в цей фургончик потрапити. Так, я сподіваюсь, звук записується нормально, тому що бувають, виникають проблеми зі звуком і так далі. Так, давайте відразу складемо те, що не потрібно з собою носити. Ось монетку і, напевно, все, да? І, да, для дробовичка, тому що в нас немає його поки. Сейв. Так, ось, і засейвився я, і тепер ідемо дивитися, що ж там сховав годинник. Оце десь тут він був. Хто пам'ятає. До речі, записую, нагадую, коли є час. Дуже зараз мало вільного часу, тому якщо коротенькі серії виходять, то... О, якраз і голова. Голова собаки. Ну що ж, ідемо тепер, поставимо її. Поки що тут немає ворогів. Можна походити, побродити. Подивилися з дівчиною Носферату новий. Ну, скажу так. Авторський стиль чудовий. Це від автора, якщо не помиляюсь, який зняв Варяга та Відьму. Доволі класні фільми. Ф- фільми класні, ось так можна сказати, да. І Носферату також прикольний, атмосферний, чудовий, новий монстр. Ну, дійсно його змінили. Виглядає чудово. Ну, мені сподобалось. Так, Евеліна, травень, друге число.
Тут у нас нічого немає. Тут потрібні ключі спеціальні. Ну, йдемо туди, куди ми можемо потрапити. О, бабулька. Здравствуйте. Як ваші справи? Як поживаєте? Як ви... Як, як всі... <laughs> Що, що, як, що я несу? А, хотів спитати, як вас сюди занесло? Яким вітром? Ось. А сказав, е, невідомо що. А, можливо, це хобі батька. Так. Тут багато е, різних проходів. Ага, можна касету буде подивитися. Окей. Так, тут зачинено. А ось ця штука, яка нам потрібна. Чи це не воно? А, це, це лежить двостволка. Вона сильніша набагато, чим е, дробовик. Але дробовик сам по собі дуже сильний. Але для того, щоб використовувати двостволку, потрібно знайти штуку, яка ремонтує зброю. Ну, коротше, там багато всього. Всяких приколюх і так далі. Побачите далі. Хто не грав, хто не дивився. Ну, до речі, є такі люди досі. М-м, так. Мія. Ну, зараз подивимося, що тут ще лежить, і потім подивимось касетку. Порох. Якась книжечка. О. Голуба голова собаки. О, що тут написано? Так. Е, е, повідомляється про те, що наближається шторм. У мене були великі проблеми з прибиранням після останнього... Коротше, після останнього разу. Вода нарешті пішла, дом в нормі, але старий будинок сильно, коротше, пошкоджений. І, коротше, Лукас ще піднімав, там було написано, шум через якийсь великий корабель, який викинуло на берег. Ось. Ну, якийсь корабель, коротше, приплив до берегів цього району. Так. Ітан, будь ласка, подивись це. Оце ж вона щас десь там ходить.
Ethan, if you find this, I know I can't expect anything from you.
Ітан, якщо знайдеш це, я знаю, що, не, що нічого від тебе не, не можу очікувати, але...
Not after what happened. After what I did.
А,
But I just want you to know that wasn't me.
коротше, я хочу, щоб ти знав, що це була не я.
I don't, I don't know what happened.
Я не винувата в тому, що трапилося.
There's so much that you need to know. There you are! You gave us quite a scare, young lady.
От це ти.
Ти нас дуже налякала, юна леді, вона сказала. Так, і граємо за Мією.
Can't let her catch me again.
А ця вона біжить за нами. Ну, поки що йде. Мія сказала, що не може дозволити спіймати знову себе. Угу. Це ж вона буквально, ну ось, ось буквально, я так розумію.
Over here, Mommy.
Ой, сюди, мамочка. Сюди, мамочка. Що ти там стоїш? Відчепись, у мене немає дітей. Всяке налипше, якісь слизь якась е, жахлива, стрьомна і так далі.
Huh. I am sick and tired over being sick.
Я втомилася від твоєї єресі, дівчина.
I need to hide. I need to hide.
Why are you putting me through?
Мені потрібно сховатися, каже.
What have I done to deserve this except open my home and feed you?
А... Типу, типу, вона каже, чим я заслужила це? Я відчинила свій дім, накормила вас, а ви таке творите, ця бабулька каже. Ой-ой-ой.
I don't understand you at all. This,
Я взагалі не розумію. Так, йдемо туди.
this,
Це нельзя трогати поки що, напевно.
this house has seen more than you can imagine, and it knows.
Цей будинок бачив більше, ніж ви собі уявляєте. Він, е, він знає.
Or is it that you just don't care?
Ти, типу, не розумієш, що тобі все одно, вона каже. Так, я ховаюсь, я в тіні сижу.
I know you and Zoe are plotting. I know you were scheming.
Я знаю, що, що ти щось Зої, типу, задумала.
Think I don't know what you want to do with that boy, Ethan?
<laughs> Думаєш, типу, я не знаю, що ти хочеш зробити з цим хлопчиком, Ітаном? Бачите, переймається за нас. Вона ж нас накормила таким смачним. Так, іди давай. Та, ні, сюди не йди, тільки не сюди.
No, no, don't come over here.
Йоу-йоу-йоу. А нема куди ховатися. Буду сидіти в тіні. Так. Блін.
Ah! You've been a bad girl!
Це, це стрьомно. Оцей момент був стрьомний. Вона наче не бачить тебе, але потім така... <coughs> О, це я чихнув. Да. А потім вона така, <laughs> така, типу, кидає свій ліхтар.
This, this house has seen more than you can
Так, що це таке? Я нічого не можу з цим зробити.
just don't understand? Or is it that you just don't?
Буду з цієї сторони сидіти, ховатися від неї. І, коротше, ще почали дивитися оригінальний Робокоп, тому що я в дитинстві його бачив, ну, вже все забув. І наче прикольно, але такий дебільний сюжет, якщо чесно.
I know you and Zoe are plotting. I know you were scheming.
Просто
You think I don't know what you want to do with that boy, Ethan?
все висмоктано з пальця дуже сильно. Ну, ні, він сам по-своєму прикольний, він смішний, але якщо дивитися з більш такої, більш такого реалізму, то <laughs> тупий дуже. Так. Іди давай. Іди до своєю дорогою, сталкер.
No, no, don't come over here.
Ну, вона зараз піде туди, напевно. І я зможу прошмигнути. Так, свинки, вам завтра прибирати у вас, точніше. Не сьогодні. Сьогодні я дуже втомлений. Так, пішли. Пішли, пішли, пішли. Я ж надіюсь, там двері вона відчинила ці, чи ні? Зараз перевіримо. Опа. І що робити? Назад. І позаду зачинено.
I'll feed you to my babies and fertilize the garden with what was left.
Так, що робити? Я згодую тебе своїм дітям, а те, що залишиться, тим, типу, удобрю свій сад.
We open our home.
Ми відчинили тобі дом.
We open our heart.
Ми відчинили тобі наші серця.
And what do you do?
А ти що ти робиш? Не плач. Ітан прийде і розбереться з тобою. Але зараз потрібно вижити за Мію, боже мій, ці звуки стрьомні. <laughs> Вона зачинила двері, така. Е, е, е. Так, не мигай, у мене зараз е, цей безперебойник, або стабілізатор, як його ще можна назвати, е, видає дуже дивні звуки, натякає на те, що зараз будуть проблеми зі світлом, я цього не хочу. Так, нам потрібно зробити павука.
А я не знаю, як паука грати мелодію цю. Так. Ну все, відчинився таємничий, таємничий, тайний, таємний е, прохід. І зараз ми переберемося на ту сторону, я так розумію, да? Ага, добренько. Е, казав чи ні, дуже сильно залип е, оце до цього в цивілізацію шосту, а зараз в Manor Lords. Чисто от, е, на жаль, вона ще, ну, дуже довго буде розроблюватися.
She loves you. She wants us to be a family, goddammit.
Вона любить тебе.
You.
Ти, ти.
You! All you have to do is accept her fucking gift!
Все, що потрібно тобі зробити, це прийняти її е, цей дідьків подарунок. Та, коротше, там одна людина створює гру.
We love you!
Ми любимо тебе.
Why can't you see that?
Чому ти це не, не бачиш?
Embrace us!
Прийми нас.
There are known unknowns here, and you are not paying. No, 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 no! You don't fucking try to escape your share of the blame!
Так, вона щось уже там почала кричати, дуже складно все перекласти.
There's no way out of there, Missy!
Е, там немає виходу, вона каже, міс. Зараз подивимося, може і дійсно немає. Да, немає. Зачинила тут все. Ось, так давайте скажу швиденько, поки тут лажу по підвалу, що людина зробила одна самостійно гру, і вона така залипательна, просто капець. Але вона буде дуже довго ще дороблюватися, вона в ранньому доступі, і вона буде дуже довго, дуже-дуже довго це все робитися. Але вже те, що є, це виглядає, ну, дуже чудово. Так, це Мія з Евеліною. Так, кішечка, заходь, двері відчинені. Привет.
Where do you think you're going?
Куди ви направляєтесь? Ітан, Ітан, будь ласка, допоможи мені. Ітан, ні. І все. Її забрали в черговий раз. Так, що там? А, кішечка, заходь. Якщо ти там під дверима стоїш. Двері відчинені, там не зачинені. Їй потрібно просто штовхнути отак от лапкою, і вони відчиняться. Але вона стоїть під дверима і таке. Е. <laughs> Проте вона вміє це робити. Просто їй лінь.
What did they do to you, Mia?
Е, що вони зробили з тобою, Мія, він сказав. Так. Йдемо далі досліджувати це приміщення. Вон там бачу ящик. Опа! Ось вона і ходить там зі своїм ліхтариком. А я не можу стрельнути. Я натискаю, а воно не стріляє. Так, ми попали сюди, звідки прийшли, тепер йдемо в ту сторону. Тут прикольна гра, вона атмосферна, вона багато чого просто ходиш, досліджуєш, якось так повільненько все, чудовенько. Не знаю, люблю таке. Потрібна відмичка. Так, тут у нас, о, ця штука потрібна. І зараз зробимо другу собі аптечку. Де? Супер. Це ми можемо потрапити на перший поверх. І наче все, да? Тільки от там ось тут пусто, ось тут ящик є. Зараз перевірю. О, травичка. Супер. Так, що тут за двері? Це у нас ванна кімната. Пусто. Патрони. Чудово. Монетка. Якась штука. І гидота. Оце типу грибок або, е, точніше, ка-, от кажучи, це цвіль. Він каже, я не знаю, що це.
Ah!
Ой-ой-ой.
Heck of a thing, ain't it? Sure shit beats the hell out of dying.
Це він каже, це краще, чим померти.
My little girl has given us a gift.
Е, моя маленька дівчинка подарує нам...
And this gift is with me always.
А, зробила нам... Щоб...
As you can see, only part of the gift.
А, зробила мені подарунок, і він завжди зі мною.
Which in a word means you're fucked!
Так, чувак, ти там... Е... Ходи наверху, я просто втечу від тебе. Ти ж за мною не підеш? М, наче ні. Ну, все. Тоді чудово. Що можна ще сказати? Так, я зараз побіжу, засейвлюся.
Тун-тудун, тудун, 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 тудун. Він там зверху ходить. От його чути, його чути, він зверху над нами прям ходить. Так, ну це сейф-зона, він ж сюди не буде заходити, а? Так, я скидаю, скидаю все не, непотрібне. Так. Ось так зроблю. Нормально. Сейвлюсь. Так, друзі, і напевно на цьому давайте завершимо сьогодні. Да, така коротенька серія вийшла, але я попереджав, що серії поки що будуть виходити коротенькими, бо немає часу вільного зовсім. Підписуйтесь, ставте лайки, підтримуйте. Підтримка канала в плані, знову ж таки, коментарів, лайків та підписок дуже важлива для мене, тому що канал тільки починає розвиватися, і чим більше буде вас, тим більше будуть відео. Дякую за увагу, всім гарного настрою!